Всім доброго дня! Слава Україні! Слава українським героям! Сьогодні товариш попросив забрати посилку з Нової пошти. Він займається активним, активною допомогою для військових і експериментально замовив маскувальну сітку. Так як він пояснив, що це є маскувальна сітка, яка буде захищати бійця від того, що його не дуже, він буде не дуже помітний в тепловізор або в тепловізійний приціл. Я не знаю, що це за сітка, як вона виглядає. Зараз просто знімаю такий блог і роблю легеньку рекламу для того, щоб люди донатили на армію, на армію України, хто має таку купівельну спроможність, і допомагали хто чим може. На даний момент це необхідно. Так, зараз я розпакую. Побачимо, що всередині. Ось така сіточка. Зараз я покажу, як вона так. десять доларів вроді за квадратний метр. Включай. Я зараз далі. Ось я чоловік ішов та й кажу, можу вас попробувати цю сітку на вас. <laughs> Погодився. Не знаю, у нас на роботі є тепловізор, то ми завтра чи післязавтра це попробуємо. Дійсно видно чи не видно, можна реально проекспериментувати. Всіх закликаю допомагати армії ще раз вкотре. Хто чим може.
Ось така сітка. Ось такий матеріал. Видно, що він, ну, щось таке, як прорезинене, не можу сказати, що це за матеріал. І, ну, це треба пробувати. В тепловізор. От. Про результати повідомлю. Ось такий. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Слава українським героям! Підписуйтесь на канал, український канал, новий.